Привіт, мої хороші! Сьогодні будемо використовувати нашу новеньку електродуховку. Наварила я товчоночки, насмажила туди цибульки, ставлю, хай вихолоняє. На каструлю не звертайте уваги, тому що це така, мені подобається, як в ній вариться саме картопля. Так, замісила я тістечко, також залишила, нехай підходить. Тут я вже наліпила першу партію. Не знаю, якісь вони в мене цей раз не дуже симпатичні вийшли, тому що старалась швиденько, але смачно, смачно. <laughs> Наступного разу будуть симпатичніші. Так, змазую я жовтком яйця і ставлю перші випікатися. Вийшло в мене два таких бико. Запікала я 200 градусів. Так, це я вам показую, як я роблю такі маленькі пиріжки. Розкатую тісто, стаканчиком видавлю, як на вареники. Не знаю, чому я так роблю, але приловчилась і так їх готую, тому що мені подобаються вони маленькі, швидко випікаються. Ну, не знаю, чому я так роблю. Раніше, в принципі, робила і просто розкатувала тісто. Зараз роблю так через стаканчик. Так, ось такі вони в мене виходять. Десь я пекла півгодинки і при 200 градусів. Але думаю, що трішки бачила, що вони такі підрепувались, треба було, мабуть, градусів менше. Але не знаю, мені сподобалось, такі вони зарум'янились, і хрусткі одразу були. Мені смачненькі. Така, чесно кажучи, я раденька цій духовці. Треба ще до неї, звичайно, приловчитися, але так, це я вирішила вам зняти руки <laughs> на весь екран. Так, жартую, ну, хотіла показати, як я їх ліплю. Не дуже, я так бачу, видно. Ну, сам приблизно ви розумієте. Взагалі я або так роблю там, де їх ну, з'єдную, або його перевертаю і кладу вниз, і вони тоді гладенькі, кругленькі. Ну, роблю і так, і так, я думаю, ви бачили. І з приводу за рецепт писали мені. Дивіться, я не даю рецепт, тому що я не майстер в тому <laughs> у випіканні, в тістові. Тому рецептів в інтернеті дуже багато. Я роблю, буває на молоці, буває на воді.
Роблю так, як я звикла до цього. Так, ще один бекон в мене вийшов. Тут уже їх трішки більше. Якісь в мене дійсно чудні вийшли. Так, за тісто ж розказувала, перейшла вже на другу тему. Не даю, тому що, ну, я думаю, ви знайдете набагато більше і краще рецептів, ніж ті, що я дам. У мене там дріжджі, цукор, сіль, олія, водичка і мука, борошно. По кількості можу, якщо треба буде, написати, але думаю, що знайдете кращий рецепт, ну, в інших соцсетях, скільки я скажу, ну, в Ютубі або там в Фейсбуці. В общем, рецепт можна знайти де хочеш кращий. Так, такі вони симпатичні, мені сподобалось, як вона випікає, такі вони гарні рум'янки, зарум'янені. Тому дякую, що ви переглянули багато з вас попереднє відео за піч. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою, мирного неба. Дякую вам, що ви підписуєтесь, лайкаєте, коментуєте. Дуже приємно, що є багато гарних людей. Всім бажаю гарного дня.